Я презентую вам курси англійської мови в моїй школі, яка топить за якість і чіткість в навчанні, де є методологічно підготовлені викладачі, які стануть вашою опорою під час вивчення нової мови. Де є достатня науково обґрунтована кількість повторів для того, щоб запам'ятати нові слова та нові граматики. Рівні вивчення англійської мови в моїй школі з нуля і до рівня Сі один включно. Один рівень має чітку кількість уроків в програмі від тридцяти двох до сорока восьми. Наприклад, рівень з нуля до базового рівня А один включає в себе тридцять два уроки. Для кого в нас є курси вивчення англійської мови? Перша група студентів – це дорослі. Навчання або ж в міні-групах по декілька студентів, або ж парні заняття для дорослих, де ви можете вивчати англійську з вашим чоловіком, коханим, коханою. Друга група студентів – це курси для підлітків. Це коли навчання в нашій школі New Brain – це не лише про вивчення англійської мови, а й про соціалізацію і розвиток впевненості в собі. Третя група студентів – це курси для діток від дев'яти рочків. Це ігрові програми, які ми розробляємо, але при цьому це вже повноцінне, серйозне вивчення англійської мови.